Алло.
Алло, скороход? Ти як? Вже прокинулась?
Ден, це ти? Ден, будь ласочка, Ден, рятуй мене.
Рятуй. Що сталося?
Я прокинулася в незнайомій квартирі. Одна. Гола.
Гола. Жах. Одягайся.
Намагаюся. Ден, що мені робити? Ден, рятуй мене, будь ласочка.
Тримайся. Я скоро буду.
Зараз, ні, почекай, не так скоро. Тобто, давай скоро. Бо я не знаю, що мені тут робити. Ну, давай, Ден, алло. Почекай, звідки ти знаєш, куди їхати? Блін, а де він?
Привіт, скороход. Ти не це шукаєш?
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. They ain't ever putting up a fight. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Що у вас?
ДТП.
Якийсь придурок пішохода збив, їздять як попало.
Ой, та бистріш всього то якийсь придурок під машину попав. Ходять як хочуть. Коли пішоход делає все правильно, його збить практично нереально. Тим більше вже все создано. Світофори, наземні переходи, підземні переходи, мости.
Це в тому випадку, якщо водій транспортного засобу робить все в рамках ПДР і не сідає за кермо в нетверезому стані.
А я за рулем ніколи не п'ю.
А я не кажу про тебе, ти не п'єш за кермом, а інші п'ють.
А пішоходи у нас тверезесенькі ходять, да? Да?
Да, у нас всі ходять, їздять тверезі. Тільки чомусь кожного року 200 тисяч аварій, 100 тисяч постраждалих і 2,5 тисячі летальних випадків. Тому, Жора, йдемо швидко, але обережно, щоб статистику не збільшити. І пристебніться обоє.
Значить, ми у тебе вдома. Прекрасно. Ти приводиш мене до себе додому, роздягаєш, кладеш на ліжко, на диван. Допоможи застібнути. Капець. Не дивись.
Та що я там не бачив?
Нащо тоді роздяг?
Взагалі ти сама його зняла.
Як сама?
I'm beautiful. I'm bossy. I got it going on. I'm bossy. I got it going on.
Yeah, I'm flossing, I'm flossing, flossing. Got my own car. Yeah, I got my own purse. Yeah, got it going on. Made back in a Porsche. Put you on my mind is great. Yeah. I'm beautiful. I'm bossy. I got it going on. Yeah, I'm flossing. I'm flossing, flossing.
Ну що, з тобою щось було? Отут?
Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш?
Я тобі вже тисячу разів сказала, що я нічого не пам'ятаю.
Тоді нічого не було. Ванна там, твоя зубна щітка червона. Чекаю тебе на кухні, сніданок я вже приготував.
Боже, сніданок, зубна щітка, бюстгальтер. Значить, точно щось було.
Ну, може, воно і краще, що нічого не було.
Я нормально їхав, швидкість не перевищив. І тут раптом цей кончений вилетів прямо на капот.
Це я нормально дорогу переходив, а він вилітає як сумасшедший, прямо мені в стегно.
Тільки стегно болить, більше нічого.
Ой, лікарю, болить і коліно, рука, спина, груди і шия.
А голова? Свідомість не втрачали?
Не пам'ятаю, може, і втрачав. А от гуля.
Ну, ці гулі вже дня три. Знаєте, при такій швидкості вам ще пощастило. Зовнішньо ніяких травм і переломів немає.
Треба в лікарні знімок зробити, щоб точно знати.
Так а якщо лікар каже, що все нормально, то можна не їхати?
Так може ми тут самі на місці домовимося?
Це ви з копами домовляєтесь. А ви, якщо в лікарню не збираєтесь, з вами все добре, підпишіть відмову від госпіталізації.
Чуєш, за скільки купив?
За косарь.
Угу, дорого.
Ми тут все, далі ви самі.
Добре, щасливий путь.
Дякую.
А скільки лошадей?
О. Погнали, в нас виклик.
Все. Нормальна тачка.
Дякую, брат.
Швидше!
Так між нами точно нічого не було?
Ти якось з претензією питаєш. Точно не було.
Добре. Тільки в лікарні нікому нічого не кажи, окей?
Та я і так не збирався. Нічого ж не було.
Ну, це прекрасно. І те, що я в тебе ночувала, теж нікому ні слова.
Стоп, а це до чого? Ну, все ж нормально. Один колега переночував вдома в іншого колеги. Вон Жора з Геною так часто роблять, коли засиджуються допізна. Згоден. Не найкраще порівняння.
Що за сморід? Ви що, на шашликах були?
Ні, на виклику. Ніч на Івана Купала. Стрибав через вогонь і не перестрибнув.
Пробник пекла на землі?
Угу.
Там вас балануцу шукають. Терміново.
Прям терміново.
Прямо ж терміново. У нас була пересадка в Парижі, а рейс через погодні умови перенесли. І от ми з подругою в спальних мішках в Орлі переспали.
Що, прям переспали?
Угу, прямо переспали.
О, чи ж, блін, козел. Вже всім розтрендів. <clears throat> Перепрошую, але я хочу внести ясність у цю ситуацію. Ми з Деном не переспали. Я просто у нього переночувала, ясно?
Ясно. Просто переночувала.
А ми тут до чого?
Так ви ж про нас говорили, ні?
Ні, я наділилась своїм життєвим досвідом.
Тепер і ти давай ділись, якщо вже почала.
Так нема чим ділитися. Я нічого не пам'ятаю.
От, прислали з міністерства.
Щось мені підказує, що це не подяка і не почесна грамота.
Саме так.
Так а зачем ви нас тоді вообще визивали? У нас, між прочим, робота.
А от на рахунок вашої роботи й поговоримо. В сенсі, будете і ви й далі працювати в нашій лікарні, чи може десь в іншому місці.
А які є варіанти?
Варіант один. На 1 000 000 гривень. Позовна заява на вас. У халатності звинувачують і у відмові надати термінову допомогу. І вимагають компенсацію у розмірі 1 000 000 гривень.
Це кому ми відмовили в допомозі?
Громадянину Омельченко АА. Сьогодні о 10 ранку.
Так він сам не захотів в лікарню їхати. І відмову від госпіталізації підписав. Вона в папці в машині. Зараз принесу.
Малий не бреше.
Так, а чого ти паришся, скороход? Якщо Ден сказав, що нічого не було, може, і справді нічого не було.
А може, він збрехав?
А на що це йому? Хоча хто його знає?
Якщо їй збрехав, то мужикам 100% сказав правду. Шульзі, наприклад. Ці ж мужики, вони гірші за бабів.
А може, ти і справді поговориш з Шульгою?
Ну, добре, я спитаю. А якщо Ден йому не розказав?
Можна гіпноз.
Кому, Шульзі чи Дену?
Тобі, скороход.
Ось відмова потерпілого.
I'm really getting to it day and night. I'm really in the game, I live that life. Put up the numbers, got me going even harder.
Підпис де?
Take off like a rocket, I'm a sniper like I'm Harden.
Нічого не розумію. Він же підписував.
А от в цих документах всі підписи на місці. І печатки, і поліцейський протокол, і довідка з районної поліклініки про отримання пошкоджень середньої тяжкості.
Якої середньої? Цілий був, коли я його оглядав.
Та там взагалі якась підстава і розводняк був. Він хотів з водителя бабки збити.
Це він хотів з вас бабло збити, дебіли! 1 мільйон гривень. І поки що у нього це дуже добре виходить. Так що давайте, ідіть. Шукайте гроші або доведіть, що вас підставили.
Mama shooting cocaine, daddy's in the weed game. Picked me up from grandma's house every single weekend. Took me to El Coyote and to get some sneakers, some BKs, a hat to match, some fat laces. 'Cause growing up, we buckled up.
Уважаемый, це мій район, а? Сдохни, вонючий!
Як там у вас справи в бригаді?
Я тут взагалі нікого не знаю. Ви хоч розумієте, як тяжко завоювати авторитет у новій школі? А якщо мене там будуть чмирити?
Щось новеньке є?
Що таке чмирити? Це те, що з тобою робили у старій школі.
Оце вже занадто.
Чого? Чмирити це не
У Ріти з Деном все нормально?
Це вдвічі більше, ніж ми раніше платили за світло.
Слухай, якщо це соцопитування, чому ти питання не записуєш? Ти де галочки будеш ставити? Чекай. Чи ти щось знаєш і хочеш винюхати, чи знаю я?
А ти знаєш? Ну, що Ріта в Дену ночувала, знаєш?
Тепер знаю. Чекай, я приляжу. Так, значить, Ріта ночувала в Дена. І що?
І все?
Як все? Я ж на секс налаштувався.
Ріта про секс не пам'ятає.
В сенсі, не пам'ятаю, було в них щось чи ні?
Так. А Ден пам'ятає, нічого не каже.
А я б тобі теж не сказав, якби ти не пам'ятала.
А ти мені так і не сказав, коли я перший раз у тебе ночувала.
Пити треба менше.
Слухай, ну ти б не міг в Дена дізнатись. Ріта просила.
Та я б міг, але якщо щось і було, Ден же може не сказати. Ну він же не трепло, як і я.
Тобі скаже.
Ну я ж йому про нас не розповів.
Hungrier than a fat burger.
Feeding off them tracks that I have to murder. Show no courtesy.
Може, жіночку треба було в лікарню забрати, обстеження зробити. Можливо, вона теж на нас заяву напише, буде звинувачувати у халатності.
Тьома, успокойся. Тітку точно не треба було в лікарню везти. По-перше, випадок не екстрений. По-друге, вона сама просила не забирати. А по-третє, відмова від госпіталізації підписана.
Плюс, Артемка, я попросив ще один отказ написати на всякий пожарний.
Put up the numbers, people trying to say they love it. Work out every summer, cause the winter gon' get up. I feel like the world against me, got me going even harder. Take off like a rocket, I'm a sniper like I'm Hardy.
Пацики, зирте, знакома тачка.
І морди знакомі, водителі терпіла. Да вони друзі.
І, походу, лучше.
Нащо знімаєш?
Ну, Балануца сказав, або доведіть, що вас підставили, або шукайте гроші. Особисто у мене немає мільйонів. Ну, є, але я не дам. Тому давайте доведемо, що вони шахраї. Жора, їдь за ними тільки так, щоб вони нас не помітили.
Не помітили машину швидкої?
Ні, не помітили ваші морди в машині швидкої допомоги.
Ну що, пацики, вкрадемося.
Вранці ми прокинулись, поснідали, ну і пішли на роботу. А що було вночі, я не пам'ятаю.
А ти впевнена, що хочеш згадати?
Думаю, так.
Добре. Тоді давай спробуємо.
Угу.
<clears throat> Ти як хочеш? Просто дізнатися, був секс чи ні?
Ну, напевно. А що, є якісь ще варіанти?
<laughs> Ну, можна з подробицями. Як було? Скільки разів було?
Ну, якщо було декілька разів і було добре, тоді давай з подробицями.
Як скажеш? <clears throat> Значить, ти прокинулася в нього, тоді провал.
Угу.
А що було до провалу?
Ну, я була в подруги на дівішнику.
Тобто ти напилась?
Та я взагалі не п'ю.
Спать! Не п'є вона. Зараз побачимо.
Ой, мені зовсім трішечки, бо мені завтра на роботу ще людей рятувати.
Твоя подруга заміж виходить.
Угу.
Ми втрачаємо її скороходіще. Врятуй подругу. Пий до дна.
Так ви хочете сказати, що вони знайомі. І спеціально влаштували це ДТП, щоб збити з вас бабки?
Так я сразу казав, що це підстава. Там на тачці навіть не було нових вмятин, як будто він чоловічка збив.
І на постраждалому теж.
Шустренько. Так завжди водіїв лохів розводять. А тут лікарі. Так. Ми можемо довести, що це підстава?
Походу, ні.
Тоді треба підставляти їх.
Як?
Як в кіно. Ми ховаємось біля їхньої машини і чекаємо, що вони в неї сядуть.
А кого вони збивають?
Не знаю. Може, тебе?
Живой?
Как так
А чого мене збивають? Хай краще Жору.
Живой?
Как так
Эй, ты чё? Оу, дружище.
Потім під'їжджає швидка і все оформлює, а потім і поліція.
Прекрасний план. Але він чудово знає, як ви виглядаєте. І тому одразу зрозуміє, що це підстава. А тому збивати він буде не вас, а когось іншого.
Спартак Сергійович, а ви не боїтеся під машину?
Я ні. На кону честь професії.
Неочікувано.
Мужик.
Напоїти бабу і не переспати з нею. Це щось нове в пікапі. Правда, Ден?
Та я її не поїв. Вона сама вчора напилася на дівішнику в подруги. Я Ріту забрати поїхав, коли мені стриптизер подзвонив.
Хто тобі подзвонив?
Стриптизер.
Привіт, скороход.
Алло, це Ден?
Ден, а це хто?
Це стриптизер. Антон, ви мене не знаєте. Ви б не могли приїхати забрати вашу подругу?
Ріту?
Напевно, я не знаю, їх тут багато. Одна з них завтра заміж виходить. Не ваша?
Сподіваюсь, ні. А сама вона чого не позвонила? Говорити не може.
Може, але нерозбірливо.
Денчик! Привет! Приїжджай до нас! У нас тут так весело!
І так вже 20 хвилин. Так ви приїдете? Заберете?
Ну, на тебе ж не залишу, Антон. Зараз приїду. Адреса яка?
Call me Chris Columbus, riding ocean blue. I'm leaving home looking for something new.
Грохнули! Грохнули ці твари! Твари людину грохнули! Скоріше скору! Скоріше, скоріше! Наркотики подброшені. Скоріше скору, я свідок! Людина їй херова! Ось ці твари людину грохнули! Скоро, де скоро!
Швидку викликали, ми тут кого збили.
Ось цього парня, оці твари, насмерть!
Так він же живий.
А ти що, лікар? Ти лікар? Ні, ти не лікар, ось лікар! Він зараз розкаже.
Мать, пульс відсутній, давай дефібрилятор.
Быстрее, быстрее!
Тільки на мінімальці, добре?
Та він не заряджений, що дурак? Мабуть. Розряд! Є пульс, давай ноші. Ти копію викликав?
Быстрее! Фараони вже в дорозі!
А ви моліться, щоб він вижив, тому що розтин покаже, що вбивство було навмисним. Це як?
Лікарське братство, корпоративна етика. Ви! Підаси!
На рахунок 5 ти прокинешся. 1. Ніколи не пий шампанське з горла.
Ніколи не пий шампанського з горла.
2. На дівич ввечері стриптизер тільки для нареченої.
Тільки для нареченої.
3. Напилася, ночуй дома.
Дома.
4. Ніколи не кидай бюстгальтером чоловіків. Потім виникає багато питань.
Не буду.
5. Ну що, скороход? Все, що було в твоїй голові, ми дістали.
Тобто, він не обманув, він не зривав бюстгальтер, я сама. Так, головне, ми не згадали.
Ти про секс?
Ну так, був чи не було?
Ну, якщо під гіпнозом не згадала, значить не було.
Це точно?
Точніше не буває.
Шкода.
О.
Ну, типу, я так і думала.
А.
Ніякого сексу не було.
Угу.
Не було ніякого сексу.
Цього разу не було, а наступного точно буде. З таким настроєм точно.
Ну що ж, вас всіх можна привітати. Шахраї, які хотіли заробити гроші на чесному імені українських лікарів, жорстоко поплатилися. Вони забрали свою заяву. І тепер їх самих будуть судити за вимагання грошей.
І ще за зберігання наркотиків. Вони, як виявилось, наркоманами були.
О, тепер ясно, на що їм були бабки.
Ти знаєш, я все згадала.
Все? І як роздягалась теж?
Угу. Дякую, що ти мене вчора з дівішника забрав. Я трохи перебрала, сама була не своя.
Це Антону дякую, що подзвонив.
Антону? А це хто?
Стриптизер. Ти не пам'ятаєш його?
Пам'ятаю. Просто не знала, що він Антон.
Ну що, все вирішили? Сексу не було? Можемо їхати на виклик.
Можна.
Тільки в мене одне питання. А чому він після дівішника повіз тебе не до тебе додому, а до себе? Я в купе поїду.
Так. Чого не до мене, а до тебе?
А ключі від твоєї квартири де?
Ключі. Ну, і куди ми тепер? Здоровань.
Зараз викличу таксі і тебе додому відвезу.
Угу. One second. Опс. Я ключі загубила.